The blue corner with trainer Freddie Roach and wearing blue with red. Official weight defeated W B O light welterweight champion of the world, Terence Crawford.
Чемпіон із Великої Димерки проти одного з найкращих бійців століття. Непереможний український боксер Віктор Постол дав бій Теренсу Кроуфорду. Як це було? Стати чемпіоном світу Айсмен зумів у двадцять сьомому професійному поєдинку. Аргентинець Лукас Маттісе був досить грізною опозицією. Він активний, агресивний, добре б'є та вміє в бруд. Українець заслужив своє право змагатися за чемпіонський пояс W B C, перед тим відправивши в нокаут Сельчука Айдина. Маттісе пройшов росіянина Проводнікова. Віктор краще розрахував сили і був свіжішим на сам кінець протистояння. У десятому раунді українець показав, що має хороший таймінг і нокаутуючий удар.
Let me tell you something.
Oh, oh!
Oh! That is a knockdown. We've got a count. And Matthysse is down.
You don't want no more, Joe.
This is over. Victor
The Iceman Postol!
Важливою складовою в перемогах Віктора був його тренер Фредді Роач. Один із найкращих фахівців покоління зробив чемпіонами світу десятки людей. У Вікторі він відзначав грамотність та добре поставлену роботу ногами. Працювати з таким крутим тренером – це вже величезний буст у кар'єрі будь-якого бійця. Ставши чемпіоном, українець хотів більшого. Хотів об'єднання в суперлегкій вазі. Теренс Кроуфорд завоював пояс W B O в легкій вазі і завдяки правилам організації піднявся в суперлегку, де відразу претендував на чемпіонство проти Томаса Дулорме. Не відчувши філіппінця, Теренс провів іще два захисти в новій вазі проти Дірі Джина та Генрі Лунді. Жоден із бійців не міг пройти всю дистанцію проти Бада. Це був технічний деклас, а про Кроуфорда в шістнадцятому році говорили як про одного з топів сучасності. Але який же там насправді був потенціал для зростання? Якщо українець працював з іменитим Роачем, то Кроуфорд робив ставку на менш відомого Брайана Макінтайра. Але в них із Бадом була дивовижна хімія, а сам тренер теж мав великий потенціал стати топовим спеціалістом, що він і зробив у співпраці з Теренсом. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою FAVBET. FAVBET. Бери від гри своє.
Ну, это для меня будет уже вторая большая победа. Ну, плюс я буду, я прославлю свою Украину. Я, я Ну, я буду очень доволен.
Це буде чудовий поєдинок двох чемпіонів. Всі кажуть, що цей бій п'ятдесят на п'ятдесят, але особисто я вважаю, що вийду на поєдинок і просто знесу його з рингу. Я ніколи не говорю зайвого на публіці, я намагаюся доводити все на ділі. Але коли я кажу, що майбутній бій для мене буде особливим, він буде особливим. У свій перший поєдинок у рамках Pay-Per-View я збираюся показати свій найкращий виступ. Я розраховую на те, що в майбутньому на мене чекає ще більше. двадцять третього липня мій рекорд стане двадцять дев'ять нуль та двадцять один нокаут. Подія розгорнулася на ем джі ем Grand Arena у Вегасі, де панівна більшість підтримувала саме американця. Але українці в ту ніч теж круто запалили. В андеркарді Станіслав Скороход за очками переміг Хакіма Брайана, а Олександр Гвоздик побував у нокдауні проти Томмі Карпенці, але все одно пригвоздив суперника в шостому раунді.
Okay, right here is okay. Anything below that's low. Right here is okay. Anything below that's low. I want a good, clean fight. Obey my commands at all times above all.
Віктор розкрив свою тактику першим. Маючи перевагу в зрості та розмаху, українець займає центр рингу, обережно тисне. Ближню руку відразу відсовує подалі від голови і старається пристрілюватися, кидаючи довгий ближній джеб. Кроуфорд почав у класичній стійці, спробував зробити випад з атакою, невдало. Американець миттєво перебудовується, міняє стійку та віддає ініціативу українцю.
People just don't notice, you know, his veteran old-timey stuff.
Because
Here he is switching to. Now he tries to go to work.
Теренс вмикає ноги. Змінивши стійку, він намагається нейтралізувати джеб Віктора. Тепер ближня рука українця не має такої ефективності, адже її можна швидко збити. Бад не форсує події, кружляє в різні сторони. Кілька ударів на зближеннях.
So touches him to the body with the jab, gets his combination.
That little flurry.
По ходу поєдинку коментатори ейч бі о відзначають універсальність обох бійців. Вони обидва непогано б'ють, при цьому обидва вміють в контрпанчинг. Кроуфорд має шикарну роботу ніг, а Постол – знаменитий джеб. Зі стійки шульги Теренс чудово заходить під ближню руку суперника зі своїм хуком. Віктор не змінює плану, здійснюючи помірний, але постійний тиск на Бада. Схоже, що чим далі, тим краще адаптовується американець. В українця працює ближня рука, але розвинути атаку непросто. Теренс постійно контратакує.
And Crawford was in the position of throwing the punch. A little exchange. Crawford sticks his tongue out, walked into a right hand.
Yeah, Postol's starting to get in.
yeah, Crawford, and I like to see him try to get inside more. Oh, there's a good, good left.
Pretty good counter punch there, too, that Crawford got hit.
Кроу краще діяв на зближенні та в клінчі. Американець пробивав не зовсім чисто і не завжди чисто, але рефері за такі моменти не карав. Старт п'ятого раунду гірше й не придумаєш. Постол торкнувся коліном після удару Теренса. Нокдаун. Та й загалом раунд був насиченим.
His knee touched, but
Oh,
Uh-oh.
whoa, whoa, whoa.
А вже за хвилину американець міцно спіймав уродженця Великої Димерки. Віктор пішов в атаку, розкрився, а Теренс миттєво вжалив дальнім хуком і додав. Рефері Тоні Вікс відрахував вдруге. Саме в п'ятому раунді перевага Теренса стала відчутною. До того американець пристрілювався, грався, але не міг якісно пробити та давав влучати по собі. Тут Віктор пережив флеш-нокдаун та реальну загрозу, але продовжив цілком гідно, хоча й пропустив достатньо. Одна з причин невдач українця – це відсутність змін по ходу. Суперник показав набагато кращі навики адаптації. Натомість Віктор почав бій першим номером з тиском і джебом і продовжив після нокдаунів боксувати в цьому ж стилі.
And a couple back. Let's see if he keeps it.
Running it a bit. Like he's enjoying it.
Postol has, just has not hit him out at all.
There's one of those things.
Можна дорікнути Постолу за відсутність змін, але чи є в цьому зміст? Навряд чи ситуація змінилася би, якби Айсмен віддав ініціативу Кроуфорду. В якийсь момент Віктор просто задовбався кружляти за противником, який не хотів ані наступати, ані діяти прямолінійно. Теренс перейшов у пасивний режим, викидаючи небагато ударів. Теренс кружляв, закидуючи ближній боковий через руку Постолу. Українець виглядав, мов мисливець, що женеться за жертвою, але сам ставав жертвою умілого майстра.
And, and on top of that, not only can he not land the jab, he's got Crawford has him totally frustrated. Look.
Теренс вмикався нечасто, але дуже влучно, переважно ловлячи Айсмена після джебу. Але від ніг Кроуфорда кайфували не всі. Було чути і свист, і... Віктор не ризикував і робив недостатньо, щоби перемогти. Кроуфорд розумів, що забирає за очками цей бій, і точково вмикався в контратаках. Але тут і українець вчасно вмикав ноги. Зрештою, на останній раунд українець вийшов помахатися. На близькій дистанції Постол пару разів добре пригрів суперника, але навіть у дванадцятому раунді Кроуфорд був швидшим на ногах і встигав утекти. Стилістичні зміни в кінці не дали результатів, натомість Кроуфорд став частіше влучати в розріз.
Now Crawford wants to make a point right now. This is the type of fight we thought we'd see all along.
By doing that,
Crawford saying, no, you can't do anything with me. Sticks the tongue out.
by do,
Fight. He nails him, almost dropped him. And that's it. It's all.
На той момент Теренс вважався одним із найкращих бійців pound for pound, а цей бій став іще одним аргументом на користь американця. Він без варіантів розібрав чемпіона з України, об'єднавши пояси W B C та W B O. Бат бив частіше і бив точніше.
Хочу отдать э, должное Теренсу Кроуфорду. Я боксировал с лучшим боксером в этой категории. Я также хочу поблагодарить всю Украину, всех зрителей, мою супругу, которая, которая переживала за меня. Э, хочу поблагодарить Топ Рэнк, Боб Аруму, который дал мне возможность э, также боксировать. И надеюсь, что... И хочу еще сказать, что я не сдаюсь, я буду боксировать. Были поражения Мухаммеда Али, поэтому я хочу дальше боксировать и удивлять.
Я хотів, щоб він кидав праву, але він не кидав. Я нейтралізував його джеб у стійці шульги. Ми чекали, коли він кидав праву, я контратакував. Просто чекали. Я просто залишався собою, не тиснув без потреби. Він нервував, не знав, що робити з моїми рухами. Я його прочитав ще з третього раунду. У дванадцятому раунді він сказав «Погнали!». Я посміхнувся і пішов уперед, а він утік. Я ніколи не тікав від бою, він не хотів розмінів. Що би не казав Бад, але Постол став єдиним бійцем у цій вазі, який зумів пройти всю дистанцію проти одного з найкращих бійців цього покоління. І нехай українець втратив пояс чемпіона світу у першому ж бою після його здобуття, але він не побоявся виклику від справжнього топа. Не все пішло за планом, але такі бої і робота з крутим тренером зайняли своє місце в історії українського боксу.